Друзі, вітаю, це програма «Тернополяни». Скажу відверто, я не знаю, чи читаєте ви зараз художню літературу, наскільки ви часто звертаєтесь до художньої літератури. Це взагалі окрема тема, хоча ми частково сьогодні про це теж згадаємо. Але зараз у мене в руках підручник з англійської мови для першого класу. І сьогодні ми познайомимо вас із, ну, скажімо так, аби не дуже гучно, але і справді з натхненником і засновником групи компаній видавничо-поліграфічного бізнесу на Тернопільщині Артуром Карпюком. Артур поруч. Артуре, вітаю вас.
Доброго дня.
Слухайте, я прочитав на титульній сторінці, що автор цього підручника Оксана Карпюк. У вас сімейний бізнес. Оксана – це хто?
Оксана моя мати, вона автор англійської мови підручників. Почала цю роботу як автор десь орієнтовно років двадцять п'ять назад. На сьогоднішній день її підручники займають лідируючі позиції у замовленнях на підручники для шкіл, для середньої школи. В принципі, наш видавничий бізнес починався безпосередньо з цього напрямку. Батьки в мене створили видавництво і видавничою діяльністю зайнялися ще з початку дев'яностих років, коли Україна отримала свою незалежність. А я продовжив в поліграфічному напрямку з дві тисячі восьмого року, коли заснував підприємство «Зазапрінт». У дві тисячі вісімнадцятому році ми запустили Західноукраїнську книжкову фабрику. І на сьогоднішній день це єдине у Західній Україні підприємство з повним автоматизованим циклом виготовлення книжок в м'якій та твердій палітурці.
Якщо є мама, то я так підозрюю, що у цьому видавничо-поліграфічному бізнесі вашому можуть бути і інші рідні вам люди. Бізнес і справді сімейний?
Так, фактично так і є. Батько в мене більше відповідає за видавничу діяльність, безпосередньо управління видавництвом. Мати у мене автор, і також сестра долучилася в допомогу матері також як автор підручників з англійської мови, і в них багато є книжок спільно написаних, підручників спільно написаних.
Ну, у вступі, користуючись деякою інформацією, я сказав, група компаній видавничо-поліграфічного бізнесу, ну, дві фірми ви вже назвали. Західноукраїнська книжкова фабрика, «Зазапрінт».
Та Зазапрінт.
Є ще якісь у цій групі?
Так, а от безпосередньо видавниче підприємство – це є видавництво «Лібратера», яким займаються більше мої батьки разом з сестрою. А я займаюся більше все ж таки у виробничому бізнесі.
який будував з дві тисячі восьмого року.
Артур, ну от, зізнаюсь, не надто орієнтуюсь у цих питаннях, тому мені цікаво, думаю, глядачам теж було би зрозуміти, от видавництво, воно друкує, видає в світ читачам книжки інших авторів, чи ви теж, ну от бачу, мама написала підручник, чи ви теж пишете, ваші працівники пишуть і потім ви видаєте? Як це виглядає?
Дивіться, видавничий і поліграфічний бізнес, вони хоч і доволі споріднені, але насправді вони мають різний свій функціонал. Видавництво, ми знаємо багато видавництв в Україні, там і видавництво, до прикладу, Старого Лева, видавництво Віват, видавництво Фоліо, то саме видавництво Лібратера, видавництво Ранок. Їхній основний продукт, який вони роблять, це менеджмент фактично і продюсинг книжки, видання. Що це мається на увазі? Видавництво, вони заключають угоду з авторами або викуповують авторські права. Вони організовують дизайнерську та верстальну роботу над виданням, тобто, щоб підготувати її в фізичний там чи електронний вигляд. Вони займаються маркетингом, займаються організацією продаж, логістикою. Безпосередньо видавництво воно замовляє в книжкової фабрики, якщо видавництво не має власних потужностей, переважно так і є, того що ці дві, два напрямки, вони дуже часто розділені. І замовляють е, безпосередньо фабрики виготовлення книг, е, після чого отримують і продовжують з реалізацією і роботою.
Я, по суті, спробую зачепитись за одну з фраз, яку ви щойно сказали. Назвали багато фірм інших, які теж займаються видавничо-поліграфічною діяльністю, плюс до цього ковід, який ми пережили, війна, яка е, триває. Наскільки це вплинуло на бізнес, е, навіть дивно часом, що фірми виживають.
Відверто кажучи, не хочу хизуватися, мені не звикати, оскільки я свою підприємницьку діяльність почав у дві тисячі восьмому році поліграфічно, якраз в другій половині дві тисячі восьмого року, коли почалася криза, як ми пам'ятаємо, з'явилася різка девальвація гривні, долар підскочив з п'яти до восьми, а в моментах він був навіть в десять, в панічних моментах цього всього. В цьому часі я якраз пробував, шукав клієнтів, друкував, розвивався і е, намагався щось створити. Коли почався ковід, да, дійсно також було складно. Але ми якраз тоді почали Західноукраїнську книжкову фабрику. Але так вийшло, що той дві тисячі двадцятий рік, він був один з найкращих років у книжковій фабриці. Ми отримали дуже багато замовлень.
Ну, перший післяковідний, по суті, рік, там ковід дев'ятнадцять, це двадцятий. Ну, важкий рік був для всіх.
В нас виявився все ж таки доволі вдалий Нам вдалося гарно витягнути. Складний рік був двадцять другий, коли почалась повномасштабна війна. І дійсно, це було складно. Але за рахунок того, що наше підприємство перше відновило свою роботу зі всіх книжкових фабрик, ну, можна так сказати, зі всіх великих книжкових фабрик, ми отримали неймовірну кількість нових клієнтів. Якщо ми раніше були спеціалізовані більше по виготовленню навчальної літератури і десь орієнтовно яких там п'ять-десять відсотків ми друкували художньої літератури, то безпосередньо в двадцять другому році ми майже не мали замовлень на підручники і на навчальну літературу. Але зато всі наші виробничі потужності ми дуже швидко забили саме художньою літературою від видавництв Старого Лева, від видавництва Віват, Фоліо, Пегас. Їх можна перелічувати і перелічувати. Тому в даному випадку ми використали цей момент свого роду і своє розташування, того, що основні виробничі потужності, книжкові виробничі потужності, вони знаходяться на сході України. Ну, не скажу, що ми використали, використали, як правильно буде сказати, але просто е, наше місце знаходження в доволі безпечній зоні в Західній Україні, наша індивідуальність і безконкурентність в Західній Україні, ну, нашого саме такого підприємства, нам допомогло отримати масу нових замовлень і кінцево класний, крутий розвиток, який далі продовжується і продовжується.
От дивіться, Артур, втриматись не можу, тримаю в руці цей підручник. Ну, дуже класний, яскравий для першого класу. Цей підручник, він потрапляє до шкіл, там, де діти вчать англійську, починають вчити, якщо вони починають з першого класу. Чи ви просто продаєте в магазинах? Який шлях до, до дітей?
Ну, як я говорив раніше, видавничий бізнес – це є продюсинг-менеджмент. Якщо ми говоримо про класичні підручники, які замовляє держава для шкіл, вона це замовлення робить через видавництва. Видавництво замовляють на фабриках, фабрика виготовляє, поставляє на склад видавництва безпосередньо, і видавництво займається розповсюдженням. Тобто ми друкуємо як і підручники, які видаються за державний кошт безкоштовно в шкільні бібліотеки, так само і підручники, які є на полицях магазинів, продаються без проблем, яких можна купити.
Ну, можете отак на пальцях перелічити е, інші підручники не з англійської мови, а інші, які ваша група компаній видає, крім англійської?
Так, крім англійської, виготовляє, я готовий сказати, оскільки я відповідаю за поліграфічне.
Виготовляє.
Це історія України, всесвітня історія, зарубіжна література, математика, образотворче мистецтво, технології та дизайну. Ну, практично майже всі, все, що є зараз в школі, все виготовляється на нашій фабриці. Звичайно, це не всіх видавництв, деяких видавництв, з якими ми співпрацюємо в цьому напрямку, але от десь так воно і є.
Я поставлю одне запитання, мені направду це цікаво, і думаю, що ви повинні знати відповідь на це запитання. Ходять розмови про фантастичні гонорари письменників, які видаються і потім отримують серйозні суми. Наскільки вони серйозні і хто їм, письменникам, власне, авторам книжок, ці гонорари виплачує? Ви?
Знову ж таки, в видавничій групі компанії, якщо ми говоримо про видавництво, це безпосередньо робота видавництва. Звичайно, якщо видання класне, цікаве, шикарне, його всі розкуповують, то е, ті роялті, які отримає автор з цього, вони будуть весь час все кращими і кращими, в залежності від успіху. Є практика навіть такого, що видавництво діляться, домовляють, підписують е, договір про розподіл прибутку з авторами, в залежності, на яких умовах видавництво домовиться з автором.
Ні, ну зрозуміло, що видавництво безкоштовно працювати не буде, але ви так дипломатично втікаєте від суми гонорару письменників.
Так вся справа в тому, що ні, насправді це не є таємниця.
Професійна таємниця?
Середньостатистично все залежить від тиражу, який друкується.
Зрозуміло.
Так. Але середньостатистично, якщо ми говоримо про підручники безпосередньо, наскільки мені відомо, знову ж таки, гонорар автора не такий космічний, як комусь здається. Це від п'ятдесяти тисяч гривень, ну і я думаю, максимум двісті, можливо, триста тисяч, якщо ми говоримо про одне видання, яке отримало як і державне замовлення, так і безпосередньо комерційне замовлення.
Ви згадали от упродовж нашої розмови про ну, потужний видавничо-поліграфічний бізнес на сході України. Зрозуміло, там зараз особливо при фронтових областях, ну, не просто з цим бізнесом, а взагалі на Західній Україні. Західна Україна як стоїть і стояла в цьому бізнесі? Потужно чи так собі у порівнянні зі Сходом чи з Центральною Україною?
Насправді, колись на,
Ми не є провінцією у видавничому бізнесі поліграфічному.
на сьогоднішній день я мушу сказати, що Тернопільщина у видавничо-поліграфічному бізнесі серед всієї Західної України стоїть на достатньо хорошому рахунку, маючи декілька хороших топових загальнонаціональних відомих видавництв, маючи виробничі потужності. До прикладу, в тому самому Львові книжкових фабрик вже немає, а раніше їх було три чи чотири. На сьогоднішній день цей весь бізнес знищений. Чомусь з'явилася в дві тисячі вісімнадцятому році фабрика, Західноукраїнська книжкова фабрика, співвласником якої я є, і вона зараз займає лідируючі позиції по отриманню замовлень на виготовлення книжок.
Ну, загально відомо, що у Львові відбувається щороку, якщо я не помиляюсь, така потужна книжкова виставка. Тернопіль може претендувати десь у себе, організувати, провести такі, от, проводити такі виставки? Чи вони є, в принципі?
Ну, звичайно. На жаль, з теперішніх відомих виставок в Тернополі нічого не проводиться.
Може, я не обізнаний?
Думаю, що е, Тут треба достатньо ідейників, які би були б зацікавлені в тому, щоб щось таке проорганізувати, зробити, створити. Наскільки я знаю, був фестиваль «Ї», і він брав свої початки з Тернополя, якщо мені пам'ять не зраджує. Зараз,
Думаю, думаю, ви не помиляєтесь.
так,
Фестиваль «Ї», так.
зараз я давно не чув про його проведення. На жаль.
Ну, можливо, і війна вплинула на це.
Можливо, можливо. Але так, звичайно, форум видавців у Львові – це таке саме легендарне дійство, яке відбувається. Також є книжковий арсенал в Києві. На жаль, переважно ці всі виставки і події в книжковому світі, вони оминають Тернопіль. Але Тернопіль залишається одною з основних тут, на Західній Україні, я би сказав би, що це потужний видавничо-поліграфічний центр.
Ну, Артур, не відкрию Америки, що, ну, важливим таким поштовхом для розвитку будь-якого бізнесу це є інвестиції. Так от, з приводу інвестицій. Чи інвестуєте ви в щось прибуткове і чи інвестують у вас? Хтось у вас? Чи до вас? Ну, ви зрозуміли.
У дві тисячі восьмому році мої батьки допомагали мені почати бізнес. Як то кажуть, не приховую того, що старт мені дали батьки, отримуючи прибутки з свого, свого видавництва. І час від часу це відбувалось, коли в мене наступали, я не кажу, що складні моменти, моменти, коли можна було розвинутись і щось мені бракувало. На сьогоднішній день в наше підприємство поліграфічне настільки розвинулось, поки що, слава Богу, замовлення допомагають почувати себе так доволі міцно на ногах. Також, дякуючи новим державним програмам по п'ять сім дев'ять кредитним програмам і грантам, можна зараз собі мати можливість дешевих грошей та потужного розвитку.
Ви знаєте, я перед початком інтерв'ю не стану приховувати, думав, ставити Артуру це запитання чи не ставити. Воно має таке, знаєте, таке трошки провокаційне забарвлення. Під час нашої розмови вирішив, я все-таки вас запитаю. Журналісти-розслідувачі, коли робили серію матеріалів про так званий батальйон Монако, про крутеликів українських, які там, значить, від війни повтікали і балдіють там в Монте-Карло, і десь там у відео ваш автомобіль потрапив з номером, який зареєстрований на Артура Карп'яка.
Ну, бачите, якраз, якраз тут е, сама основна річ
Що трапилося? Ви відпочивали в Монако разом з своїм автомобілем?
в тому році ні. <laughs>
Ні, ну а тоді, коли потрапили в кадр е, телекамери журналістів про батальйон Монако?
Бачите, потрапив автомобіль і не телекамери, а фото.
Чи фото?
Так, тоді я пам'ятаю цей момент. І насправді цей автомобілем я не користуюся. Це в певний період часу він був куплений, а далі я просто-напросто він був куплений навпіл з моїми друзями, а потім я просто перестав ним користуватися в двадцять першому році і віддав його, просто ми не змінили реєстрацію. В той момент, на жаль чи на щастя, Я не був в Монако, відношення до цього батальйону немає.
Я думаю, що на щастя, Артур, я думаю, що на щастя. Якщо під час війни, то на щастя. Ну, для чого вам то Монако під час війни? В Тернополі роботи вистачає.
Ну, звичайно. Звичайно, само собою вистачає. І це було дуже весело отрима-, почути, особливо отримати привітання від моїх друзів, які телефонували, казали: о, круто, я там чув, ти попав в новий список Forbes. Я кажу, який список Forbes? Ну, батальйон Монако, ти ж номер дванадцять. Це для мене було так і весело, спочатку і страшно, що це таке. Ну, але я думаю, що просто-напросто в даному випадку я став жертвою неякісної роботи журналістики.
Знаєте, от у журналістському житті часто доводиться зустрічатись з бізнесменами, підприємцями. Дуже поважаю тих людей бізнесу, які розуміють формулу «ти або на фронті, або в тилу для фронту». Працюєте для фронту?
О, дуже працює.
Не міг не запитати, знаєте.
На сьогоднішній день, мабуть, податків з прибутку плачу менше, ніж е, організовую благодійної допомоги для бійців е, військ-, різних військових частин. Ну, в принципі, е, як...
Ну, я бачу прапор, висить спецпідрозділ.
Та, і популярність підрозділів, і не дуже популярність підрозділів. Я дуже з багатьма працював. Через мій фонд спільно з моїми друзями з Швеції та Норвегії ми організували для Збройних сил України понад сотню автомобілів. Думаю, десь цифра наближається порядка ста п'ятдесяти, десь отак, можливо, між ста двадцяти і ста п'ятдесяти, вже відверто говорячи, збився з рахунку. А також в загальному матеріальної допомоги на понад ніж сто мільйонів гривень, в тому числі моїх, десь від початку війни порядка п'ятнадцяти мільйонів гривень за цих три роки особистих я пожертвував на купівлю засобів, на ремонт автомобілів, на купівлю автомобілів, на купівлю різної техніки і дронів в тому числі на Збройні Сили України.
Знаєте, поставлю вам останнє запитання. Ми вже згадували, я згадував у вступі про художню літературу, десь частково ви і художньою літературою займаєтесь. Але запитання сформулюю таким чином. На ваш погляд, бо ж життя не стоїть на місці, все йде вперед, прогрес рухається, з'являються різні технічні можливості. На ваш погляд, книжки, художня література, бо підручники, це зрозуміло, треба вчитись. Художня література не відійде в минуле абсолютно, як, скажімо, там магнітофонні бобіни, касети, грамплатівки певним чином. Яке майбутнє художньої літератури? Ну, не секрет, читати стали менше.
Інформація, вона перекочовує, вона перекочовує з літер на папері в відеоматеріали в Ютубі, до прикладу.
Аудіокниги.
Аудіокниги також це буває, але все ж таки залишається дуже великий процент людей, які люблять читати. І читати – це та річ, яка максимально розвиває людину, того що людина собі домальовує, дофантазовує, перечитуючи книгу. Коли ти слухаєш аудіо, ти слухаєш вже відповідну інтонацію, ти слухаєш голоси, тобі вже нав'язують якусь свою думку. Коли ти дивишся фільм, тобі ще нав'язують картинку. А коли ти читаєш, В тебе все забарвлення, повністю все, що є, ти, ти собі це фантазуєш. Твій мозок працює, він розвивається набагато краще. І люди це усвідомлюють. І рано чи пізно людина приходить до книжки, та, яка хоче розвиватися, та, яка хоче отримувати задоволення від своїх е, фантазій, яка вона може зробити, читаючи ту книжку.
І все-таки ще одне коротке запитання, і справді коротке запитання. Ви знаєте, от своїм особистим враженням поділюсь, я з дитинства надзвичайно люблю запах свіжо видрукованої книги. От в бібліотеці свій специфічний запах у книжок, а от свіжої книжки запах. Ви коли чуєте, а без сумніву чуєте такий запах, про що думаєте?
О.
Які думки приходять, от, коли свіжа книга?
Е, відверто говорячи, деколи від е, професійного до, ну, якщо ми говоримо до того, як в мене з'явилася книжкова фабрика, то, звичайно, це було по одному. Звичайно, це було приємно, це було вау. Зараз на сьогоднішній день, нюхаючи книжку, я починаю думати, а якими фарбами надрукована, азійського чи європейського виробництва. А що це за папір був використаний, коли я беру цю книжку в руки, а яка, якою плівкою була покрита обкладинка.
Це вже ваше професійне.
Так, і це вже настільки стало професійним, що воно не створює ту емоцію, яка, яку може створити в звичайної людини. Постійно йде погляд професійної оцінки якості виготовленого, з чого воно виготовлено і якого технологічного процесу ця книга чи ця поліграфічна продукція пройшла, щоб виглядати переді мною так, як вона є.
Артур, щиро вам дякую за, на мій погляд, відверту розмову. Пишіть, друкуйте, видавайте, нехай люди читають.
Дякую.
Дякую вам.